Ви дивитеся телебачення Української греко-католицької церкви «Живе телебачення». В ефірі «Добра розмова». Слава Ісусу Христу! Програму веде Галина Бабій. Я радо вітаю всіх, хто зараз дивиться і слухає цю нашу добру розмову, тому що саме нею ми продовжуємо цикл програм про зцілення ран війни. Наші розмови з капеланами, священниками, родинами загиблих, з ветеранами, волонтерами і психологами користуються великою популярністю, тому що люди шукають відповідей на ті проблеми, які перед ними постали. Люди шукають допомоги від тих, хто може надати їм допомогу в час складної повномасштабної війни. Психологи, як я назвала цю, зокрема, програму, є рятівниками України в тому сенсі, що у діючих військах на лінії фронту церква надає велику допомогу воїнам саме через капеланів. Вони зцілюють їхні душі, вони сповідають, вони допомагають їм акліматизуватися, адаптуватися до тих жахливих умов, яких вимагає саме лінія фронту. А в тилу на людей чекають інші проблеми, інші випробування і інші, можливо, речі, які потребують допомоги саме психологів. Розрада, консультація, відкриття душі і розмови про ті виклики, які постають перед ветеранами, їхніми родинами, перед рятівниками нашими з різних служб і їхніми родинами. І це все тягар, який беруть на себе психологи. З нами сьогодні Тетяна Руденко, вона психолог і керівниця громадського об'єднання «Вільний вибір». Пані Тетяно, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отак я назвала психологи-рятівники України, тому що, справді, іноді складається враження, що психологи – це такі ангели, які можуть так крила свої розправити і затулити дитинку, яка втратила батька, затулити дружину, яка втратила чоловіка, допомогти ветерану, який повертається в начебто мирне життя і хоче знайти своє нове життя, допомогти вимушеним переселенцям, які втратили все, що мали, і опинилися раптом в інших обставинах, на які вони навіть ніколи в житті не розраховували. Як оця ваша спільнота психологів гуртувалася чи гуртується далі, аби розуміти, що саме ті, хто може це робити, можуть це робити? Я маю на увазі психологи, а не ті, хто себе ними називає.
Угу.
Адже це також дуже важливо для наших слухачів і глядачів розуміти, до кого вони мають звернутися.
Ну, в першу чергу, знаєте, я би хотіла сказати, що, напевно, єдині рятівники України – це все-таки військовослужбовці, які дійсно прикривають нас всіх фактично крилами. А ми, як психологи, ми є носіями специфічних знань,
Практик.
практики, науки, яка нам дозволяє там більше розуміти про те, як функціонує людський організм, людська психіка. І ми такий інструмент, який можна використовувати за згоди людини для того, щоб впоратися з тими чи іншими викликами в житті. І, очевидно, да, тут має бути багато емпатії, має бути багато співчуття, такого глибинного розуміння, що може, як людині може боліти, там, в тій чи іншій мірі. Але, напевно, формування нашої спільноти, воно розпочалось з того, що ми отримали дуже інтенсивний досвід роботи з людьми, що перебувають в кризових ситуаціях, під час кризових подій, бо зараз ми з вами живемо в ситуації, де травматична подія не завершена. І навіть якщо ми говоримо про ветеранів, які юридично, да, перейшли з одного статусу в інший, все одно ми розуміємо, що війна ж нікуди з контексту життя людини не дівається. Та, і ми, на жаль, поки що.
На жаль.
Але в той же момент, щоб витримати ось цей тиск, в якому ми живемо, ми можемо використовувати і, скажімо, і психічне, і духовне, та, якщо ми говоримо про капеланську службу, якщо ми говоримо про психологів як такий більш інструмент саме з психічного такої наукової, да, категорії, то ми можемо і те, і те використовувати для того, щоб мати мужність продовжувати боротися, мати мужність продовжувати жити життя в ті часи, які ми не обирали з вами, та, і жити їх максимально ефективно, і максимально...
Угу.
І нам же у нас ще який виклик, нам ще треба і продовжувати будувати. Тобто в момент, коли ворог намагається все рушити та руйнувати, а нам треба все одно продовжувати будувати суспільство, будувати країну, будувати своє життя в першу чергу, та вже потім все інше, народжувати дітей, та, тому що ворог та хоче нас вбити, а нам треба жити для того, щоб перемогти.
Руйнувати та народжувати дітей, відновитися та.
Да. І, власне, якщо говорити про те, як будувалася спільнота фахова в Україні, я насправді неймовірно пишаюся нашими колегами і нашим розвитком, тому що коли ми починали, ми дуже мало, хтось більше, хтось менше, але ми мало знали, да, як працювати в умовах, коли, як мої колеги, там, наприклад, що працюють в Сумах на даний момент, да, вони там залишаються, вони кажуть, я консультую, у мене так повз вікно пролетає шахед. І це додає певних викликів, скажімо, для нашої роботи. І такого досвіду немає ні у кого в світі в такому масштабі. І ми спочатку вчилися у закордонних колег, але на даний момент я вважаю, що у нас сформувався певний пул фахівців. І це не тільки моя команда, це і прекрасні організації, які теж вже більше 10 років працюють в цій темі. Хтось почав трошки пізніше працювати, хтось від широкомасштабного вторгнення, але все одно цей накопичений досвід вже нам дозволяє ним ділитися.
вчити майбутнє покоління психологів або тих колег, які тільки починають свій шлях якимось чином в цій, і насправді передавати цей досвід світу. І мені так, знаєте, дуже хочеться сказати, що на даний етап ми на цьому, як спільнота, на етапі, коли ми долаємо певний комплекс меншовартості, да, для того, щоб сказати: слухайте, ми можемо вже світу розказати, до чого ви можете готуватися, як ви можете змінювати ваші протоколи інтервенції, що, можливо, не працює. Та, і це якийсь такий, ми ж маємо доволі велику кількість дуже класних фахівців, які можуть з цим працювати. Проте виклик, який стоїть перед нами зараз, це те, що навіть та кількість, що сформувалася, її недостатньо на той попит, який ми маємо зараз.
Угу.
Тому що, очевидно, це величезна криза, і це навіть не питання того, що українська система не може цього витримати. Жодна світова система не витримала би, я маю на увазі охорони психічного здоров'я і здоров'я, в принципі, такого виклику. Я переконана в цьому абсолютно.
Угу. Але якщо ви кажете, що попит не вдається навіть забезпечити, тобто попит такий є, що не вдається задовільнити всі потреби, це означає, що людство, зокрема наші громадяни, повірили в психологів. Якщо раніше був якийсь бар'єр, та хто вони такі, та що вони можуть, я сам впораюся, так?
Угу. Угу.
То зараз воїни, наприклад, стали більше довіряти капеланам саме в бойових діях, а люди в тилу почали більше звертатися до психологів. Потреба в психологах є. Як цю потребу задовольнити? Яким чином?
Ну, по-перше, да, у нас дійсно змінився рівень довіри. І більше того, я так хочу зазначити з великою вдячністю до капеланства, що і капеланство з психологами налагодило дуже класну взаємодію.
Угу.
Ми перенаправляємо один до одного, ми комунікуємо, ми вчимося один у одного, і це величезний теж такий ривок, знаєте, якось ми змогли це зробити. І при цьому, як задовільнити, у мене немає відповіді, у мене немає рецепту, окрім того, що точно жодна організація або жодна інституція не впорається самостійно. Ми, як я постійно кажу, ми не вигребемо самі по собі. Єдиний спосіб, який я бачу, це об'єднання зусиль і щоб держава в це включалась в тому числі, для того, щоб забирали, ну, бо я є представницею громадського сектору, та, і я не є там представником якоїсь медичної установи або державної установи.
Угу. Угу.
І я точно бачу необхідність цієї взаємодії, бо в якийсь свій досвід ми теж можемо віддати державі, головне, щоб її взяли. І розвивати доступність до цих послуг, це теж про фінансування, на жаль, ми без цього теж не будемо. І про навчання інших фахівців в тому числі.
Навчання ви маєте на увазі, що в наших вузах має бути більше факультетів, де готують психологи, чи це не той шлях?
Питання не в кількості факультетів. У нас дуже багато факультетів, насправді, та, але Я не знаю, як зараз про всі вузи, я чула багато про різні там моя альма-матер в Інститут когнітивно-поведінкової терапії випускає величезну кількість гарно підготовлених фахівців, але якщо ми беремо державні вузи, їх багато, але питання в якості цієї освіти. Та? Я пам'ятаю, що коли я вчилась в університеті як базову психологічну освіту, у мене за 5 років навчання в університеті викладач-практик була одна за всі 5 років. Всі інші викладачі – це були теоретики. І мені здається, це дуже така, це те, що треба зламати і перебудувати, да, можливо, там перейняти досвід закордонних освітніх закладів, тому що, ну, якщо практики могли би там частково ще викладати, да, і передавати цей досвід в інший спосіб, це було б набагато ефективніше. Можна випустити, я не знаю, 10 тисяч психологів, але практикувати з них буде дуже мало. З моєї групи, коли я завершила університет, в професії залишилось з потоку з 90 людей 3 особи. Всі інші пішли іншою стежкою.
Тому, коли не вистачає психологів-практиків, цю нішу починають заповнювати віщуни, гадалки, екстрасенси.
Так точно, та.
Я нічого не маю проти цих людей, вони, як то кажуть, заробляють свій хліб хто як може, але коли йдеться про допомогу ветеранам, допомогу сім'ям загиблих, допомогу працівникам-надзвичайникам чи поліціянтам, які роблять дуже складну роботу в умовах війни, рятують нас, тоді все-таки допомога має бути фаховою. Ваші цінності, прописані на сайті вашої організації «Вільний вибір», полягають у професійності, екологічності, чесності, натхненності і довіри. А чи можемо ми по цих от цінностях пройтися, аби дати зрозуміти нашим слухачам і глядачам, що це за характеристики, які мають бути притаманні психологу, щоб люди не потрапляли в руки самозванців?
Угу. Ну, дякую вам, що піднімаєте тему самозванців, тому що це дійсно в часи кризи завжди виникають якісь такі явища, да, і це з одного боку природньо, а з іншого боку цьому треба протидіяти, тому що там дуже багато може бути нанесено шкоди безпосередньо.
Власне,
Да. І ми вже це бачимо. І тому цінність професійності полягає в тому, що люди мають мати гідну освіту, да, освіту, яка є науково-доказовому ключі, да, яка не просто, коли люди розуміють, що вони роблять, для чого, яка мета моїх дій тут в даний момент. Да. Професійність – це про постійний процес розвитку, навчання і так далі, бо ми, як і медики, ми не зупиняємося. Тобто, ну, воно постійно, да, це постійна необхідність, бо і наука розвивається, ми більше дізнаємося про людину, як біологічний, да, біологічну структуру і так далі.
життя саме підкидає такі якісь...
Професійність – це є дотримання етичних норм, і це теж все є, ну, частиною складової професійності психолога або психотерапевта.
Угу. А щодо професійності, ви кажете, базова освіта. Як людині, яка є в скруті, дізнатися, що у психолога є базова освіта? Це, як правило, де декларується?
Я би рекомендувала просто питати підтвердження дипломів, і це нормально, і своїм клієнтам я теж завжди кажу, що якщо ви хочете пересвідчитись в тому, що у мене є всі необхідні там сертифікати, базова освіта психологічна плюс додаткова, ви завжди, ну, я точно не ношу з собою в сумці, да, всі свої дипломи, але ви завжди можете дати цей запит, і це правильно, і це окей.
Угу.
Тому і цьому треба, ну, не боятися сказати, що я би хотіла пересвідчити, що ваша освіта у вас дійсно є.
Угу. І це дуже важливий момент для тих, хто шукає психологічної підтримки у професіонала.
Так. Угу.
Екологічність. Що таке екологічність психолога?
Екологічність – це коли ми вміємо будувати, наприклад, травмочутливий спосіб комунікації. Екологічність – це теж дотримання етичних норм. Та екологічність – це про те, коли я з собою, це теж як частина професійності, екологічності, коли я перед тим, як іти до інших людей, в принципі, пересвідчився, що я можу це робити на цьому етапі, та я маю право, ну, це як хірург помив руки перед тим, як зайти в операційну. Та. А екологічність – це коли ми можемо поважати вибір людини, коли ми можемо створювати умови, щоб людина мала цей вибір, да, завжди і робити його самостійно.
Угу.
І це може бути вибором не отримувати послугу, не ходити до психолога. Це теж є нормально. Ми не можемо нікого змушувати, ми не можемо нав'язувати свій спосіб мислення, свої переконання життєві. Та? Ми не можемо нав'язувати, що є добре, що є погано, саме як психологи. Та? Тобто ми точно не говоримо ніякими догмами. Ми працюємо з людиною в тому стані, в якому вона є. І ми її приймаємо безоціночно на цьому етапі, от в той спосіб. Ну, от людина зараз прийшла на цьому етапі з цими проблемами, з цими життєвими.
А в чому полягає тоді ваша робота? В пропозиціях, в якихось деклараціях, не знаю.
То тут треба розібратися тоді, чим відрізняється робота психолога, психотерапевта і лікаря-психіатра, наприклад, да, тому що у нас дуже часто з цим плутаються.
Угу.
Психологи, консультанти – це, як правило, люди, які мають базову психологічну освіту, можливо, якісь додаткові короткотривалі там, додаткову освіту або в процесі отримання психотерапевтичної освіти в якомусь з методів. І на цьому етапі психолог-консультант може працювати з кризами життєвими, коли людина не може прийняти рішення, да, там є певний пул інструментів, за допомогою яких ми можемо допомогти розібратися і зрозуміти людині, що вона до чого відчуває, як би вона хотіла вдіяти, да, там, або зрозуміти про якісь вікові кризи, наприклад, або проконсультуватися щодо своїх дітей.
Угу.
Якщо ми говоримо про психотерапевтичну допомогу, то вона передбачає базову психологічну освіту або медичну освіту, плюс освіту в якомусь з науково-доказових методів психотерапевтичних, це може бути дуже, ну, різні напрямки, да, там свої вимоги.
І тоді ми вже можемо працювати з якимись конкретними розладами, наприклад, депресивним розладом, або посттравматичним стресовим розладом, або, не знаю, генералізованим тривожним розладом.
Угу.
Да? Там, де у нас є от слово терапія, тобто вже лікування, там консультування, тут вже є ось цей процес лікування, коли ми вже розуміємо, що є якісь певні або біологічні процеси запущені, або сильні стани, да, які впливають на поведінку людини і так далі. І тоді ми вже починаємо цей процес лікування. Ну і психіатри, це як лікарі і медики, вони лікують медикаментозно, і інколи психіатри можуть мати ще й психотерапевтичну освіту і вести ще й психотерапевтичну роботу.
Угу.
Тому у нас це так виглядає. І да, це ступінчате, і не завжди потрібен психотерапевт, да, залежить від запиту, але інколи необхідна вже таке інтервенція психотерапевтична.
Багатоступінчата така. Отже, екологічність – це все-таки не нашкодь.
Не нашкодь, так.
Угу.
Це не нашкодь в першу чергу, і це основне золоте правило, а вже далі добре, якщо ми змогли допомогти.
А далі я бачу таку характеристику у вашій роботі, як чесність.
Да.
Що значить чесність для психолога?
Це
Щоб наші глядачі і глядачки це зрозуміли. Що значить чесний психолог?
<laughs> нечесний психолог. Тут цінності для діяльності громадської організації, да, загалом вона і про те, про чесність комунікації, про те, як ми говоримо. Але якщо ми говоримо про саме психолога, чесність – це про те, що я можу сказати своєму клієнту, пацієнту про те, що я відчуваю, що я тут недостатньо компетентна, або я не знаю, що робити зараз, і я можу попробувати вас перенаправити, і це є правильно, бо це, по-перше, ми не робимо того, що не треба робити людині, дивимося пункт вище, да, професійність, екологічність, ми не нашкодь.
Угу.
А по-друге, це про те, що інколи нам людям треба повертати і давати такої, віддзеркалювати і давати такий зворотній зв'язок про те, що так, ви можете зараз це сприймати так, але, можливо, є ще й інші варіанти. Да? Ви можете подивитися ще на це з цього боку, або з цього боку, або з цього. Це не про поради, це про вміння розширити, знаєте, як зумчик, от ми можемо жити так, бачити, а можемо бачити так, а можемо бачити так.
Угу. Тобто тут йдеться навіть про якусь певну солідарність цехову, коли ви кажете, я можу перенаправити, якщо відчуваю некомпетентність свою.
Ну, це наш обов'язок <laughs> перенаправити, якщо ми некомпетентні, це в першу чергу. Бо ми не можемо знати все. Давайте так з медиками теж порівняємо. У нас є люди, які завершують медичний вуз, та, базовий, потім обирають спеціалізацію, можуть все життя глибоко досліджувати там. У хірургів там, хірурги такі судинні, хірурги загальні, да, і вони досліджують кожен щось своє.
Угу.
Власне, в психотерапії ми теж можемо мати більше таких досвіду, навичок або цікавості до роботи, ну, наприклад, з травмою. Та? От ми більше травмоорієнтовані терапевти, наша команда. Та? Ми працюємо багато з різним видом травм, це може бути будь-якого спектру.
Або це можуть бути люди, які працюють, наприклад, з розладами харчової поведінки. Да, це інша така. Або ті, хто працює з людьми з узалежненою поведінкою. І там теж можна все життя глибоко досліджувати.
Угу.
Тому залежить теж від того, чи є це моєю такою певною спеціалізацією, бо я, наприклад, не працюю з людьми з узалежною поведінкою, бо так склалося історично, що я більше заглибилась саме в роботу з травматичним досвідом, і, ну, я не проходила таких супердодаткових навчань, і ця тема не є, ну, для мене якоюсь такою, знаєте, що, можливо, захоплює мене якось.
Угу. Угу. Але картину цієї спеціалізації серед колег ви знаєте.
Так, звісно, так. І там я можу перенаправити і сказати: слухай, тобі потрібно насправді попрацювати з цим, і це теж буде чесно, сказати, що ти можеш безкінечно до мене ходити, але поки ти не вирішиш питання там залежності, ти будеш постійно повертатися в це коло.
Угу.
І це мій обов'язок.
Тобто це теж дуже важливо для кожного, хто шукає допомоги психолога, знайти саме того, хто відчує вашу специфічну проблему і зможе її вирішити, або перенаправити до колеги, який або яка вирішить. Натхненність.
Ну, натхненність – це, напевно, те, що нам дає можливість 10 років працювати з дуже складною темою в часи, коли, знаєте, самим буває дуже непросто. Але цю натхненність нам дає любов до людей, любов до нашої цільової аудиторії, як би це зараз не звучало, да, тому що і велику повагу до людей, які нас захищають, і до їх родин.
Угу.
Натхненність нам дає віра в те, що ми можемо розвинути сферу психічного надання допомоги у сфері психічного здоров'я до хорошого рівня. І це, ну, можна, знаєте, з цим можна справлятися, коли є оцей внутрішній драйв, <laughs> коли ти віриш в те, що ти робиш, ти любиш те, що ти робиш, ти розумієш цінність, сенсовність, важливість того, що ти робиш, і тоді це формується в те, що ти стаєш натхненним, щоб продовжуватись, не дивлячись на те, що інколи ти дуже втомлюєшся.
Ну, втомуємося ми всі.
Так.
Ну і нарешті всі ці чесноти, вочевидь, формують довіру як фінальну таку цінність, прописану у вашій роботі.
Угу.
Що таке довіра? Це те, що досягається досвідом, багаторічною працею, не знаю, фаховими якимись ознаками.
Коли ми робили, ну, окреслювали ці цінності, для нас довіра це була і про те, як ми комунікуємо один з одним, як ми формуємо команду. Я довіряю терапевтам, які працюють в моїй команді. Да, у нас є, знаєте, формальні, там, ми перевірку там досвіду, освіти проводимо і так далі, але далі я довіряю клінічному мисленню терапевта, да, тому що він працює, і це те, що дає можливість створювати ось це поле, в яке коли попадає клієнт, і там ми теж формуємо довіру. Перше, що ми маємо зробити, коли людина до нас приходить, це не одразу його там повчить, розказати, як влаштована твоя психіка, я не знаю, там щось там і так далі. Ми маємо створити ось це безпечне середовище, в якому людина зможе відчути довіру до свого терапевта.
І тільки потім ми зможемо рухатися далі.
Угу.
Тільки потім ми зможемо працювати вже з проблемами, бо інколи піднімаються дуже-дуже складні такі теми, їх буває боляче навіть фізично озвучити, та ні те, щоб там довіритись. Тому довіра – це є щось дуже базовим. І, в принципі, мені здається, довіра – це щось, що ми потребуємо всі всередині українського суспільства, бо ми так, як бджілки, так збираємося в момент кризи, коли трошки десь ситуація змінюється, у нас дуже погано з цим відчуттям довіри, да, один до одного.
Угу. Кожен за свій тин.
Да, і це пов'язано з тим травматичним досвідом, який у нас є вже століттями. Це ж не перший раз, коли нам наш сусід створює травматичні події і випробовує нас прямо на національному рівні. Але при цьому повернення цієї взаємодовіри, взаємопідтримки всередині суспільства, мені здається, це один зі шляхів, який міг би бути нам один з інструментів, який би нам допоміг у відновленні і одужанні, якщо це слово доречне тут буде.
Ми поговорили про цінності, але я ще бачу дуже цікавий спосіб роботи із тими, хто є вашими клієнтами, так, хто шукає допомоги. Танцювально-рухова терапія. Що це таке? Я в перший раз знаходжу таке словосполучення, аби хотіла собі уявити, що може отримати людина, яка шукає психологічної підтримки через танцювальну рухову терапію.
Ну, на даний момент у нас, я так розумію, що це з сайту взято, да, ми робили такі, у нас був такий період, коли ми ще, ну, задовго до широкомасштабного вторгнення робили для родин військовослужбовців, для дружин, мам. Такий спосіб – це терапевтичний простір, в якому ми за допомогою тілесно-рухової терапії допомагали трошки зняти це напруження, бо наше тіло дуже...
Це були танці, самі звичайні, так?
Це незвичайні танці, це така окрема методика, да, в якій працювала наша терапевтка з людьми, де з допомогою руху ми могли трошки зняти загальне стресове навантаження, трошки знизити рівень тривожності, бо наше тіло, воно невід'ємно від психіки, да, і коли ми відчуваємо напруження всередині, ми одразу бачимо дуже зажату таку людину, да, плечики піджаті і так далі. І тому це один зі способів, і ми так певний час це робили. На даний момент ми не працюємо саме в цьому напрямку, але, можливо, повернемося, коли відчуємо, що на цього є запит, бо це потребує все-таки офлайн-контакту, а зараз з офлайном трошки складнувато через безпекові і інші, через те, що люди знаходяться дуже в різних місцях.
Так. Чи доводилося вам у вашій практиці, якщо ви ось ми про ці цінності поговорили, стикатися із випадками запущеними? Я маю на увазі, приходить до вас людина, яка вже пройшла через тих, хто не зовсім був психологом чи не зовсім чесно працював, і вам доводиться виправляти ці помилки.
Угу.
Наскільки це складніше, аніж одразу вирішувати проблему фахово?
Складніше, тому що у людини втрачена довіра.
Це те про цю цінність.
З засадничої речі починаємо.
Да, і коли, на жаль, знаєте, ну, професія психолога, вона ж така сама професія, як всі інші. Да? Ну, якщо ми візьмемо професію журналіста, та, ми можемо мати дуже фахових, класних, етичних людей, які розуміють, що можна казати, що не можна, а можемо бачити журналістів, які до людей зі звільнених з полону, які щойно-щойно вийшли з мікрофоном, знаєте, так під цей з дуже некоректними питаннями.
Угу.
Та? І тоді у мене перша, як у людини, емоційна реакція узагальнити і сказати, що всі ці журналісти, да, вони це. І це, ну, такий спосіб захисту мозку. І в роботі, ну, у нас так само є фахові люди, є люди, які, на жаль, не дотримуються ні етичних норм, ні якихось інших, але і тут теж треба бути обережними з висновками, бо ми в своїй професії теж розвиваємося. Інколи ми можемо допускатися, бо лікарі теж помиляються, але якщо кожен лікар, який буде помилятися раз в своєму житті, буде здаватися, у нас буде <laughs> значно менше лікарів. Та?
Ну так.
Тому інколи люди можуть помилятися. Це теж правда, і це частина нашого життя, і так буває. Тому я б, знаєте, теж тут не була такою дуже там, от є тільки якісь суперособливі фахові, які ніколи не помиляються.
Угу.
Ні, ми всі помиляємося. В той чи інший момент ми можемо чогось не знати, одразу вчасно не зорієнтуватися. Ну, ми живі люди. Але при цьому, якщо людина розуміє свої межі компетенції, розуміє свої можливості і так далі, але продовжує шкодити заради того, щоб просто не відпускати клієнта, бо він платить кошти.
Угу. Угу.
Да, ну, зачем? Ну, от він же щотижня переносить і так далі.
Ну, це вже проблема професійності, екологічності, чесності, всіх тих цінностей, про які ми говорили.
Це екологічності. От вам і чому відповіді, чому, да.
І маючи 3 хвилини до завершення цієї програми, наскільки досвід, накопичений від 2015 року, чи навіть ще раніше з Майдану, ви кажете, ви там працювали, наскільки він зараз обріс новими знаннями або кардинально змінився для психолога будь-якого?
Угу. Дуже суттєво, абсолютно суттєво. Тоді ми, так, знаєте, як ті котятка рухалися десь на ощуп, десь на якихось окремих знаннях, і при цьому паралельно ми ще ж були в своєму якомусь процесі і стані. Відповідно, зараз це більше впевненості, менше, знаєте, страху в контексті, ну, психологів, які працюють 10 років в нашій сфері, да, там, військової травми, вони... Ну, я не знаю, чим їх можна здивувати, налякати насправді, тому що ми чули дуже багато різних історій, ми знаємо дуже багато людських історій і станів, і так далі. Тому цей досвід внутрішній і досвід на рівні знань. Та, що ми вже просто знаємо, що це працює, це не працює, це працює, але в комбінації. Да? Тут ми не можемо йти чітко по одному методу і бути адептами одного методу.
Угу.
Ми все одно маємо цю мультидисциплінарність розбудовувати, перенаправлення. І у нас оце вже, знаєте, на такому Автоматі відбувається. У нас з'являються нові додаткові допомічні посади. У нас в організації, наприклад, є якісь менеджери, які є терапевт, який працює, є клієнт, є якийсь менеджер, який ще допомагає це трошки там менеджерити, та, там організовувати зустрічі і так далі, і так далі. Ну і якісь такі, де групову терапію треба підключити. Тобто ми дуже, ну, набагато впевненіші в цьому, і це факт.
Угу. Чи ви підтримуєте контакти з тими, кому ви допомогли?
В принципі, це не дуже з точки зору етичних норм є окей, ми маємо відпустити людину, і ми не маємо з нашими клієнтами встановлювати дружніх стосунків.
Правда?
Цим дуже сильно відрізняється духовенство, да, від психологічної роботи. Наша задача створити цю безпеку, утворити терапевтичний альянс і допомогти людині з цим впоратися, а далі людина має рухатися сама. Вона не має бути прив'язана до свого терапевта в своїх рішеннях. Але от терапевт не має жити у нього в голові і давати відповіді. Да, там вона каже, от, да.
Але з духівником залишається людина.
Але інколи буває, що люди в якомусь одному живемо в інформаційному світі, десь в соціальних мережах, вони все одно, ну, люди намагаються, і ти можеш десь навіть слідкувати за життям клієнтів, але з цим треба бути дуже обережним.
Угу.
Хоча буває так, що ти все одно якось бачиш людину, знаєш про її життя, але не маєш права ніколи сказати про те, що людина була у тебе в терапії.
Медична таємниця, психологічна таємниця, таємниця сповіді залишається з тим, хто може цим допомогти людині в потребах.
Так.
Допомогти і відпустити, сказала наша гостя. Оце і полягає в цьому робота чесного, екологічного, професійного, натхненного психолога, до якого виникає довіра з першого слова. Про це ми сьогодні й говорили. Як такого психолога знайти? Нашою гостею була пані Тетяна Руденко, психолог, керівниця громадського об'єднання «Вільний вибір». Дякую, пані Тетяно, до нових зустрічей.
Дякую вам. До нових зустрічей.